Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Брат з сестрою співали пісню про небо. І я, така думка мене, е, я думаю, що це від Бога, що було б так хорошо, отак, згадуючи про страждання Христа, роздумуючи про свій духовний стан, готуючись, е, молячись, каючись перед Богом, і так прямо в небо, і туди перед престол, і разом там святкувати про цю саму ж подію, про спасіння Ісуса. Але пам'ятаєте, що трапилось, коли Христос спустився з гори Преображення? Там реальне життя. Там реальне життя. І за стінами цього молитовного будинку нас чекає з вами життя. Багато можна про що говорити. Я почитаю один текст, який мені дуже подобається. Це післання апостола Павла Филип'ян, другий розділ, з дванадцятого тексту декілька віршиків. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, як світила в світі, дотримуючи слово життя мені для похвали на день Христа, що я недаремно біг і недаремно трудився. Хто читає Боже Слово, знає ці слова. Я хотів би сьогодні багато про що говорити, але скажу тільки про п'ять речей, які мені ось цей текст говорить. Звершуйте своє спасіння. І на п'ять характеристик нашого з вами життя, як ми повинні звершувати своє спасіння, живучи тут на землі, я зверну вашу і свою увагу, і ми разом помолимось. І так, перша характеристика, як ми повинні звершувати своє спасіння, воно заключається в самому цьому слові. Звершуйте, в дієслові. Це дієслово наказової форми, і вона вказує на рух вперед, підкорюючи все нові і нові духовні вершини, стаючи кожен раз все більше і більше подібним до нашого Господа Ісуса Христа. І знаєте, люди часто говорять, що ми в серці віруємо, ми в серці робимо все. Але важливо, що це повинні бачити люди. Петро каже у другому, у першому розділі другого Петра, то тому докладіть до цього у всю свою пильність. Тобто всі, всі свої сили, все, що ви можете, для того, щоб звершувати і рухатись вперед, щоб бути подібним на нашому Господа Ісуса Христа. Друга характеристика ми читаємо в цих текстах зі страхом і трепетом. Це не про той страх раба перед своїм, знаєте, господарем. Це не той страх покарання за наші вчинки, а це страх перед величчю нашого Господа, це страх перед Його, Його мудрістю, Його силою, тому що навіть наше життя не в наших руках. І страх засмутити святого Бога нашими вчинками. Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Без нарікань та сумніву. Скільки біди принесли для ізраїльського народу нарікання і сумнів. Ніхто з тих, хто вийшов з єгипетської землі, крім двох людей, не війшли в обетовану землю. Який приклад для нас з вами, звершуючи наше спасіння, живучи тут на цій землі, не будемо нарікати і ні, ні на одну хвильку сумніватись в тому, що Бог для нас приготував. В щоденному житті християнина повинна бути повна довіра і беззаперечна впевненість у своєму Господі і Його Слові. Наступна четверта характеристика – це непорочність, чистота і бездоганність. Коли ми читаємо ці тексти, ці всі слова, вони тут є. І це якби одна, можна сказати, одне слово доповнює інше. Якщо говорити про бездоганний, це життя християнина, в якому цей світ не може зачепитись ні за що, щоб якось зневажити Бога або ж його дітей. І коли говоримо про чистоту, це наша внутрішня чистота, це те, як ми себе бачимо відповідно до Божого Слова. І непорочність відкриває іншу грань чистоти, це те, як Бог дивиться на нас з вами. І коли ми чисті самі по собі, коли без будь, без будь-якої зацепки зі сторони світу може встояти людина перед Божим поглядом, ось такої чистоти нашого життя прагне від нас Господь. Ми повинні звершувати своє спасіння непорочно, чисто, бездоганно. І останнє, дотримуючи слово життя. Немислиме життя християнина, якщо воно суперечить з Божим Словом. І коли ми читаємо сторінки Божого Слова, воно відкривається для нас, якщо наше життя не відповідає тому, що говорить Біблія, щось не так з нашим християнством. Життя, життя повинне відповідати Божому Слову. Висновок, який я хочу завести, підвести сьогодні, що живучи на цій землі, поки ми ще не досягнули неба, ми повинні звершувати своє спасіння, а це наше з вами освячення. Тому будемо сьогоднішньої обідньої пори просити у Господа, тому що ми прочитали, що все це від Нього. Він посилає бажання, Він посилає і силу, Він посилає і дію в наших серцях, щоб ми могли проводити святе, богобійне життя тут на землі, за межами дому молитви. Ось там, де ми будемо знаходитись на протязі цілого тижня. Хай Бог нам в цьому допоможе, Йому помолимось. Амінь.